На мою думку, масовізація – це не є позитивним явищем через те, що 100% кількість людей з вищою освітою навряд чи потрібна будь-якій державі. Ну, насамперед через те, що не всім вища освіта потрібна. І, по-друге, через те, що врешті-решт потрібні люди, які будуть працювати на виробничих спеціальностях. Ті самі газозварювальники, електрики, монтери, столяри, плотники і проче, проче. Тому, на мою думку, масовізація вищої освіти, яка зараз відбувається в Україні, це намагання наздогнати колишні мрії, виконати, верніше, колишні мрії батьків, які свого часу не вступили до вищого навчального закладу. А по-друге, це певний статус, певний імідж, який складається у випускників навчального закладу. Хоча, на превеликий жаль, саме через це вони і не можуть влаштуватися по житті на роботу.